Доброго дня, діти! Сьогоднішня тема нашої бесіди буде про родину, про наших бабусів та дідусів, про мам та тат, так? Ми з вами вже обговорювали цю тему, так? Що у кожного з нас є свої мами, тата, бабуся, дідусь, так? Отже, у Альони Олегівни і у кожного з вас є мама та тато. Мама нас народила, так, з татом вони нас виховують. У наших мам та тат є імена. Також у нас є бабуся та дідусь. Бабуся та дідусь – це батьки наших батьків, нашої мами та нашого тата. Тобто і з одного боку, і з іншого. Тобто у вас виходить аж 4, дві бабусі і два дідусі. У когось вони вже могли померти, так? Але тим не менш, вони все одно у вас були або ще є. Отже, сьогодні я пропоную зробити таке цікаве завдання. Я вам під цим відео прикріплю таку невеличку картинку з сімейним деревом, так? Там є зображення від найверхнього і до нижніх, таке як деревце, так? Я б хотіла, аби діти замалювали схоже деревце сімейне, але своє, так? Тобто зверху будете ви, далі ваші батьки. Від ваших батьків ми підемо далі. Від тата. У тата може бути мама та тато, це ваші бабуся та дідусь. І у вашої мами буде мама та тато, це будуть ваші бабуся та дідусь. Ось таке просте дерево сімейне. Буду чекати на ваші роботи. Успіхів! До наступної зустрічі!